Зозулі – унікальні птахи, відомі тим, що підкидають яйця в чужі гнізда, змушуючи прийомних батьків вирощувати їхніх пташенят. Вони також є корисними для лісу, оскільки харчуються небезпечними волохатими гусеницями, яких інші птахи уникають. Крім того, зозуля – це мігруючий птах, що зимує в Африці і має цікаві особливості зовнішнього вигляду, наприклад, сіру спину і смугасті груди, що нагадують яструба, та відсутність окремої назви для самця. Гніздовий паразитизм. Підкидання яєць. Самки зозуль підкидають свої яйця в гнізда інших птахів, вибираючи види, чиї яйця схожі за кольором і розміром на їхні власні. Швидкий розвиток. Зозулині яйця розвиваються швидше, тому пташеня вилуплюється першим. Викидання суперників. Новонароджене зозуленя викидає з гнізда яйця та інших пташенят, щоб залишитися єдиним отримувачем їжі. Прийомні батьки. Прийомні батьки, хоч і менші за розміром, часто вигодовують зозуленя, приймаючи його за своє. Користь для природи. Знищення шкідників. Зозуля єдина серед птахів, яка поїдає волохатих гусениць та інших шкідливих комах, що рятує рослини від знищення. Міграція та зовнішній вигляд. Міграція. Європейська зозуля є мігруючим птахом, що зимує в тропічній Африці, долаючи тисячі кілометрів щороку. Маскування. Зозуля має камуфляжне забарвлення, сіра або бура спина і смугасті груди, які нагадують яструба, що відлякує інших птахів і допомагає їй залишатися непомітною. Розміри та форми. Зозуля має довге тіло, близько сорока сантиметрів і хвіст, а також широку щілину в дзьобі для лову комах. Голос. Кує тільки самець, а голос самки схожий на регіт.